Вітання всім, хто дивиться дане відео. У цьому відео розглянемо карту росту відлюдник. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта відлюдник. Рік має бути серйозний, але у хорошому значенні цього слова. Вам доведеться зібратися з думками і визначити своє ставлення до самого себе і до навколишнього світу, щоб зрозуміти, чого ви дійсно хочете. Настав час заглянути вглиб себе. Відкиньте суєту, побудьте наодинці із самим собою. Відчуйте самотність як блаженство. Саме час зайнятися медитацією. Станьте наставником для себе і більш поміркованим у бажаннях, їжі або спілкуванні. Станьте самим собою. Побудьте деякий час в усамітненні, в тиші. Мовчання дозволить вам заощадити сили, знайти свою індивідуальність і набути мудрості. Можливо, вам доведеться взяти на себе відповідальність за життя своїх близьких і стати для них лідером. А можливо, вам захочеться знайти людину, яка буде мудрішою за вас. Людину, яка була б взірцем для наслідування. Закінчуйте справи, завершуйте проекти, підсумуйте. Час швидкоплинний, але чим більше ми поспішаємо, тим більше нам не вистачає часу. Відлюдник означає контакт із самим собою і вірність самому собі, навіть при зустрічах з іншими людьми. Залишайтеся самим собою і не квапте події.